Всім привіт! Ось такий вигляд з коридору, і в нас в готелі Kilikya Palace, Kilikya Palace. І зараз я вам хочу показати, яка кімната швиденько. Ми, правда, вже тут прожили майже тиждень. Відкривається, звичайно, за допомогою цієї карточки. От. Заходиш, зразу тут буде туалет. Вам покажу зараз. Подивіться, яка гарна велика ванна кімната, величезне зеркало. Тут ще є маленьке зеркало, сушка для волосся, стаканчики, ротик. Так, тут все у нас для миття. Шампунь, кондиціонер, лосьйончик для тіла. Все, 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 що вам потрібно. Коврики білесенькі, туалетний папір, туалет. Дивіться, який е, душ. Дуже сучасна душова е, кабінка. От. Все, в принципі, є, все гарне. Полотенечка чистенькі, свіжі. Все, що потрібно вам, все тут є. Прекрасно. Навіть є телефон. Якщо щось стається emergency, можна дзвонити. З цієї сторони зразу ж при вході ми маємо великий шкаф для речей з вішачками, з усім. Дуже багато місця, дуже багато вішачків. Тут що ми маємо? Кавоварку, це е, каву, це чайничок, верніше каву, чай, ніхто цим не користується. Тут ми маємо сейф. Ви самі собі встановлюєте пін-код і то все. Тут маємо якісь такі допоміжні заходи, засоби, верніше. І тапочки, от хто не взяв. Цим теж ніхто не користується. Знизу є холодильничок, який наповнюється щоденно, якщо вам щось потрібно. Ми нічого не використовуємо, тут є і соки, якісь, і фізі-дрінки, і також оце ми самі вже собі принесли цей айран. Тримаємо, щоб зранку пити. Ну, досить-досить багато такого місця для речей. Бачите, і тут такі, як це сказати, полички. Це місце вже для якихось ваших сумок. Тут ми вже сходили на шопінг, закупилися, тримаємо. Так, це кімната для наших дівчаток. У нас дві дівчинки, от кімната для двох дітей. Це є два величезних ліжка.
Оце нам якраз по, поприбирали. Прибирають тут, до речі, не дуже добре. Сьогодні ми залишили долар і <laughs> уборка така собі. От, подивіться, наприклад, як вже би мені залишили б долар, я би хоча б забрала би оці пусті стакани і пусті бутилочки з-під води, а вони не забрали, хто там прибирав. От, телефон, щоб позвонити це чи на ресепшн, чи зв'язатися з вашими друзями з іншої кімнати. Взагалі кімната красива, велика. Бачите, телевізор є, смітничка і є балкон. На балконі багато місця, можна сушити якісь речі, полотенця. Ну і інша кімната для дорослих, бачите, от вона повністю закривається, тобто двері такі е, до, добрі, нормальні, що нічого між кімнатами не чути. І оце кімната для дорослих, для батьків. Гарна велика кімната. От, така стильна, все зроблено в стилі жовто-сірих кольорах, модерна, з гарними картинами. Ну, але тут також є свої недоліки. От, наприклад, ці подушки дуже такі великі, і ми просто не можемо на них спати. Ми достаємо свої е, ці надголівники і спимо на цих. Це набагато зручніше. Дуже погані подушки. Може, для когось будуть нормальні. Великий шкаф, багато місця в шкафу. Ще один холодильник тут є. Ще один холодильник. Багато розеток. Є де зарядити свої телефони. Ми з Англії, тому ми брали перехідники. У нас вся техніка на ці е, англійські розетки. Якщо ви такі ж самі, беріть перехідники, не забувайте, бо тут такі звичайні європейські розетки. У нас все по перехідниках. Ну і багато ж місця, багато місця для е, різних чемоданів. Велике зеркало. Дивіться, також ми заїхали, воно було грязне і так залишається грязне. І це вже не перший раз ми їй залишаємо долар. Ми, мабуть, вже разів три залишали по долару. І так прибирання таке собі на трієчку. І ще от, бачите, знов бутилка з-під води, тут зовсім трошки води, і вона не забрана чомусь. Ну так, є також балкон з цієї кімнати, з обох кімнат є, виходить гарний балкон. А з балкона прекрасний вид на море. Що ще потрібно на відпочинку? На ці от басейни. Там виглядає амфітеатр.
Яке повітря. Внизу виглядає дитячий майданчик. Красить рожеві фламінго. Бачите, дуже близько до моря. Тут буквально дві хвилинки йти до моря. Ну, взагалі скажемо, що все дуже-дуже добре. От одне, що бажає бути краще, це прибирання в кімнаті. А так все, все ми всім задоволені. Кімната велика, простора, красива, модерна. От, дуже гарно оформлена. Кондиціонери всі працюють. Ми наставляємо собі от на шістнадцять градусів. До речі, зараз включу. От, наставляємо на шістнадцять градусів, все працює. Телевізор, якщо хтось ще буде мати час, також працює. Я маю на увазі час дивитись телевізор. Ну і по кімнаті все. Все. Так що приїжджайте. Якщо ви хочете букати, бронювати на сім'ю, це прекрасний варіант. Отакий номер з двома кімнатами. Тут двоє дорослих, а в іншій кімнаті, бачите, тут двоє дітей. Навіть при необхідності можна на диван положити ще одну дитину. Або ж можна тут положити троє, здвинути ці е, ліжка докупи. Ну, на всьому буду закінчувати. Якщо вас щось цікавить, пишіть, я буду вам відповідати на ваші запитання, якщо це будуть коректні запитання.